Синоптик попереджає українців про заморозки. Названо точну дату похолодання. За прогнозом, температура у низці областей знизиться до -3 градусів. Найближчими днями в Україні періодично дощитиме, навіть можливі грози. Температура поступово знижуватиметься, а наприкінці тижня у низці областей очікуються заморозки. Про це попереджає синоптик Ігор Кібальчич, передає Метеопрог. Погода 5 жовтня. У четвер, за словами синоптика, погоду в Україні формуватиме черговий антициклон із заходу. Очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер західний, північно-західний, 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс 6, плюс 11 градусів, а вдень буде плюс 17, плюс 22 градуси. Погода 6 жовтня. У п'ятницю, 6 жовтня, у зв'язку з розвитком циклонічності над країнами Балтії, значно знизиться тиск і пройдуть дощі в більшості областей України, крім західних регіонів. На лівобережжі та у південних областях помірні дощі, місцями у супроводі гроз, прогнозує Кібальчич. Вітер посилиться до 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями можливі пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 6, плюс 11 градусів. Вдень у північних та західних областях плюс 14, плюс 19 градусів. На решті території повітря прогріється до плюс 19, плюс 24 градусів. Погода 7 жовтня. У суботу, за прогнозом синоптика, у західних та місцями у північних областях пройдуть невеликі короткочасні дощі. На решті країни без істотних опадів. Швидкість вітру становитиме 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями пориви 15-17 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 8 градусів, а вдень похолоднішає до плюс 10, плюс 15 градусів. Погода 8 жовтня. У неділю істотних опадів в Україні не очікується. Лише вдень на півночі лівобережжя місцями пройде невеликий дощ. Вітер буде північно-західний із швидкістю 7-12 метрів за секунду, місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 7 градусів. У західних областях місцями заморозки мінус 3, 0 градусів, вдень плюс 7, плюс 13 градусів, прогнозує Ігор Кібальчич.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!